Відламай кусочок. Угу. Так, покажи щось.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Cooking Time with Alena. І сьогодні приготуємо дуже незвичайний та дуже смачний десерт. І це смажене морозиво. Обов'язково підпишіться, щоб не загубити цей рецепт, а також не пропустити наступні. І для приготування нам необхідно всього лише 3 інгредієнти. Це саме морозиво, я взяла пломбір, одне яйце та 30 г цукрової пудри, змішаних між собою, а також кукурудзяні пластівці, перебиті у блендері, або ж ви можете перебити їх за допомогою качалки. Беремо наше морозиво і кладемо у кукурудзяні пластівці. Одне у нас готове. І так само наступне. І ставимо на хвилинок так 20 до морозильної камери. Минуло 20 хвилин. Беремо морозиво і кладемо до яйця з цукровою пудрою. Ось так. І далі знову у кукурудзяні пластівці. Так, одне ми вже закінчили і беремо ще друге. І обов'язково посипайте пластівцями гарненько, товстим шаром і відправляємо на півгодинки до морозильної камери.
Відламай кусочок. Угу. Так, покажи щось.